Мої вітання усім, хто мене дивиться. Ми з України. Сьогодні хочу приготувати дуже смачний, чудовий напій з квітів бузини. Для цього мені знадобиться, я буду робити два види. Один буде з апельсином, інший буде з лимоном та м'ятою. Для цього мені знадобиться ось такі трилітрові банки, дві склянки цукру, одна склянка в одну банку для одного напою, друга склянка в другу банку для другого напою і по пів чайної ложки лимонної кислоти. І сама бузина. В кожну банку ми висипаємо по склянці цукру. І по пів чайної ложки, ось так от, лимонної кислоти. За бажанням можна покласти і більше. Більше, менше цукру, більше, менше лимонної кислоти. Далі кладемо в одну банку листя м'яти. У мене тут два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять листочків м'яти. Квіти бузини. Бузину треба збирати вранці, в суху погоду, але коли вже немає на ній роси. Передивитися, щоб не було усяких повзаючих у квітах. І потім можна використовувати. Я обрізаю, бо нам треба тільки ось такі квіти. Ось так, по три штучки покладемо.
Далі я нарізаю лимон. Лимон і апельсин я спочатку заморозила, щоб вони не гірчили. Вони чудово отріжуться. Я достала з холодильника. Ось так от. В другу баночку я наріжу апельсини. Апельсин теж заморожений, але нарізається він чудово. Для зручності можна цілими, можна перерізати на половинки. Далі ми будемо заливати окропом. Для надійності, щоб не тріснула банка, під банку треба покласти ніж. Або в банку покласти отак ложку. Все, заливаємо. Все роз, розмішаємо зараз. І залишимо до повного вистигання. Хай усі компоненти між собою потоваришують. Кожен віддасть свій смак. Потім будемо проціжувати, охолоджувати і насолоджуватись. Накриваю кришечкою, але не дуже щільно. І те ж саме зараз будемо робити з апельсином. Так само ставимо на ніж нашу банку і заливаємо окропом. Все, воду ми налили. Зараз перемішаю. Хай цукор і лимонна кислота розчиняться в окропі.
Зараз можна скуштувати на кислоту і на цукор. М-м, це дуже-дуже смачно. Накриваю нещільно кришкою. І теж будемо чекати, поки вистигне. Нагадую, на таку трилітрову банку мені знадобився один лимон, один апельсин. Для однієї банки лимон, для другої банки апельсин. Я їх заморозила. По три ось такі ось гілочки суцвіття бузини. Одна склянка, сама звичайна склянка цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Ну і окроп. Напій простояв у мене ніч. Тепер я його буду процежувати. Зараз другу баночку, яка з лимоном. Ось такі напої у нас вийшли. Зараз я накриваю кришкою і відправляю у холодильник. Напій дуже смачний вийшов.